Всіх, всіх! Качків з Франківська, блядь! Всіх, всіх! Всіх, блядь, арабів нахуй! Палестинців, блядь, йорданців! Нахуй!
Я, я вам нічого не Руки до мене не піднімати, будь ласка.
Нахуй! Що, пацани, підтримує, блядь, оцих качків нахуй!
Ну, всіх, що?
Пусти мене!
У нас все добре. Які руки? Що є?
І що? Що він, що я не правий, блядь, що? Він, блядь, мене трогає, блядь.
Не поняв.
Не кричіть до мене, заспокойтеся.
Руки від мене заберіть.
Встаньте, будь ласка, до
В сторону.
Я тут машину собі.
автомобіля, ру- руки До
Я, я виставляю вам це.
Руки за мною від мене забрали.
автомобіля руки широко. Будь ласка, відійдіть.
Я вже
Що там виходить відео?
Проведіть блокнот.
Ану.
Оперативно.
Відійдіть.
Яке право маєте?
Що сталося?
Ви не ви на черзі, ви на черзі.
Нічого не сталося. Я ж не можу зрозуміти, що ви знімаєте.
Я начальник.
Тому що він з нами приїде в міський відділок поліції. Перед тим, як посадити його в
Хто?
Я проїду з вами. Я
автомобіль, ви також,
Всі проїдуть.
проїду з вами.
ви також проїдете. Ви
Я проїду.
Їдемо.
також проїдете.
Так.
Зараз зачекайте.
Я теж їду, ну а що, куди
Всі проїдемо.
А за що його
дінемося?
Всі, брат!
затримано?
За хуліганство сто сімдесят третя стаття.
За що ми їдемо? За яке хуліганство?
Що в кишені?
Ну, за яке хуліганство?
Мобільний телефон, що там?
О, а співати будемо в
Поліція!
О-о-о!
машині, відкривайте двері, сідайте.
Ну, ми хуліганство?
Відійдіть, будь ласка,
А що ти, я теж хуліган, та я
Торгуємо яблуки.
відійдіть, відійдіть від частини.
їду з ним, що?
Повільно, повільно, праву руку назад.
Ні, ну та руки, та якби його грибати.
Відійдіть, будь ласка, проїдіть.
Ні, стоп, я не дам за...
Праву руку назад, сказав.
Ні, то тут
Ні, е, слухай, е, я перепрошую.
Я кажу вам, відійдіть від проїзду. Я до вас не простягаю руки.
я не можу
Не простягаю.
Я повторюю ще раз.
Я вам
Чекайте, як
Треба, це
показую.
Кайданки на руки.
обов'язково?
Обов'язково.
І куди ми приї- проїдемо?
Міський відділ поліції.
Ні, почекай, старий.
Я такий ще той хуліган.
Кай... Руку назад, сказав.
Та дивіться на мене, я ще той. О, дивіться, наручники на нього надівають. Йолки-палки.
Відійдіть, будь ласка, від працівника.
Раз. Другу.
Та ну, та, блядь,
Дивіться. О, все, круто. Ти мене.
Підстава. Підстава. Порушення громадського спокою та порядку.
Так якщо ви його забираєте, то забирайте мене теж. Ну ти що?
А їм можна, да?
Ми садимо по одному в автомобіль.
Нікому не можна.
Зараз приїде на
Ну, за що ви
В
Ну давайте
за...
сторону, сказав.
наступний мене наступний маршрут заберемо.
Сторону? Ну, будь ласка, своє цей.
А чого по одному?
Прізвище, ім'я по батькові.
Прізвище, ім'я по батькові.
Ромко!
Повільно, повільно.
За що приймаєте громадянина?
Чого взяли? А я це його адвокат.
За що приймаєте громадянина?
Я зрозумів тебе.
Ви можете, якщо ви адвокат, у вас є посвідчення водія.
За яке громадянство? За що приймаєте, скажіть?
А дайте, ну як ви його
Яке Покажіть, за яке
Ну, сідай з нього.
тримати? А то що він буде сам там бідолаха робити?
хуліганство? Ну, за яке хуліганство приймаєте, скажіть, будь ласка.
А ти, чекай, а ти ким то ти?
О, це наша поліція приймає за хуліганство, за яке ніхто не знає.
Та давайте, я теж хочу. Чи ти так візьміть мене?
Викликав, ніхто не їде.
Та перестань!
Візьміть мене теж з собою.
Та перестань! Ну ти що взагалі?
Руки, руки від мене, в сторону кажу.
А що ти робиш?
Прізвище, ім'я по батькові.
Романа закрутили.
Вийдіть, будь ласка,
І що, блядь, закрутили
Я вийшов.
на
Романа,
Будь ласка,
тротуар і безпечно.
піздець, блядь.
пред'явіть.
Що?
Давай, давай, Вітя, знімай на відео.
Так. Руку рівніше тримайте тільки.
Крутіть мене теж, блядь, я теж все їду з Романом, бо тут до Роману,
Чекай, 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 чекай.
Знімати не можна, можете переписувати потім.
я до нас.
Можна переписати.
Відійдіть,
Так
За,
Братан, давай ми тобі
точно.
за що при...
відійдіть від
посилки передамо.
За що прийняли?
За порушення громадського
автомобіля. Відійдіть від
Якого?
спокою та
Якого?
автомобіля.
Якого?
Стаття.
Скажіть, будь ласка, стаття, яка стаття?
стаття сто сімдесят третя Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Зрозуміло.
За що?
Зрозуміли?
Ні, я ні.
Так.
Будете тверезіше, зрозумієте краще.
Я Тереза. Ну, приймайте, за що?
А чому ви не приймаєте нас?
За що прийняли, громадянина?
Стоп!
А ми теж, глянь.
Руки назад!
Я взагалі руки ніякі не приймаю.
Від, від мене я встановлюю відстань два метри від мене.
Та отак, отак можеш
Опа, на.
Отак.
танцювати, ну, будь ласка, за що? Ну, що, будь ласка, за що прийняли громадянина?
В сторону, я сказав.
В яку сторону?
В сторону, на бік.
Оце я тут порвався, просто за...
Рома, я тобі з посилки передам.
Добре, за що прийняли громадянина? За що забирати?
Бабки, там всі діла, на цей хмирі, як це, це гаряче.
Я ще раз говорю. За порушення громадського спокою та порядку.
Шановний, скажіть, будь ласка, просто патрульна
За висловлення нецензурною лайкою.
Що він порушив?
За висловлення нецензурною лайкою.
красива жінка поліцейська.
Відійдіть на бік.
Чому ви не контролюєте порядок, який або безпорядок, який відбувається?
Будь ласка, що він порушив? То, що чурки там порушують, нормально, а то, що, блядь, українці, то it's okay.
Зараз йде. Нарушають порядок, а берете яких?
Да?
Я не зрозумів.
Хто сказав?
Що я, що я не зрозумів?
Що ви ще не... Що ви ще хочете
Я не
Хто ви свідки?
від мене почути?
розумію, за що порушили громадянина України.
Відійдіть на бік.
Від якого моменту ви...
Його зараз буде доставлено в міський відділ поліції для складання відповідних адмінматеріалів.
За що?
За порушення публічного спокою та порядку.
Доброго вечора.
Він порушив?
Все, да.
Дуже приємно.
Да? А чурки не порушили?
На якому, на якій підставі ви затримали його?
Ні? Куда заїде? Куда ми їдемо?
Не понял. Руки!
Куда ми їдемо?
Руки на капот! На капот, кажу, руки!
О, тишина прийняла.
За що?
Идем, давай!
Та це, за що?
На капот говорю.
За що?
Що ти шапкою зверху?
Скажіть, будь ласка, за що порушили громадянина, за що забрали?
Юра, забери його так само.
Відійдіть з проїжджої частини на, на, на це, на тротуар.
Скажіть, будь ласка, за що порушили громадянина?
Почалася двома групами людей.
Ви вже сказали, за хуліганство.
Одна з яких водій знаходився,
За яке хуліганство?
Це таке, чоловік
другий там. Як почалась
За яке? Скажіть, будь ласка, поясніть, я не розумію, поясніть.
нецензурно лаявся, кричав. Ну, ви, ну я вам вже пояснював.
Яка стаття?
сто сімдесят третя Кодексу про адміністративні правопорушення.
Що він порушив? То, що там чи чорні стоять і порушують, то нічого, да?
Давайте поїдемо зараз в міський відділ поліції і вияснимо всі обставини.
Чому затримали саме його? Ну, я з ним поїду.
Спокійно.
Тому що це, ці люди найбільше порушили громадський порядок.
Поїдемо всі разом, там буде весело, я вам даю гарантію.
Підстава. Просто.
Що вам у, у
Я його
Куди ви везете?
порушенні громадського порядку не зрозуміло?
А його ви куди везете?
Мені не зрозуміло все. Що є таке порушення?
Читайте цей
Пояснення чого?
Чекайте, ви сказали, що його беруть.
Суду.
закон України.
Так. А ви знаєте закон України?
Звичайно.
Роз'ясніть мені, будь ласка.
Відійдіть, будь ласка, від автомобіля.
Руку заберіть від дверки!
О, та чуєте, куди ви поїхали? Ну, то й ми їдемо з вами.
Який? Який відділ?
Та все.
Чекайте, зараз Гузецький вернеться.
Ну, та й все, ми їдемо на Березецький,
Чекайте.
На підставі чого?
ми куди?
Вони, вони затримали його?
То давайте ми поїдемо.
Ладно, ми їдемо з вами.
Нормально? Гарно виглядає? Дай тобі п'ять, п'ять. А чо, it's okay? What's up? What's up?
Що, ти на приколі чи що?
На, наві- навіщо вам?
Що на приколі?
Навіщо?
А за- для чого ти це знімаєш?
Дядя. Бо так треба.
Що так треба, блін?
Хоче людина, хай собі знімає.
Що так треба?
Вітя, то успокойся.
Забери свою камеру, мастер.
Як вас звати?
Не по... Ну бачиш, він згоряє, дивись.
Хай забере свою камеру, для чого він знімає?
Як вас звати? Як вас звати?
Ще раз, буде, буде застосовано до вас спецзасіб.
Як вас звати?
Що ти мені розказуєш?
Сльозогінний газ.
Перепрошую, не беріть.
Клоун.
Як вас звати?
Слухай, давайте
Мене Віктор.
Та Вітя цей.
Хай забере свою камеру, для чого ти?
Чому я маю забрати? Бо у нас камера працює, вона теж працює.
Дай бачити мою камеру.
Підстава, підстава, що я маю забрати свою камеру? В чому?
Я кажу, свої руки від працівника поліції. Ви теж їдемо з Романом, чекай, зараз машина.
Сідайте в автомобіль, їдемо на Бельведерську.
Peace, брат, peace, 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 брат. Що ти руками махаєш, Масьок?
Так поводьте себе нормально.
Як це не знімати?
Я їду з вами, все окей, все, все нормально, тільки хай руки свої забере, бо я його зараз порву, бля, тут.
Давай порви, а ну давай.
Що? А ну
Кого ти хочеш порвати? Сосунок, блядь. Кого?
О, появився, а його не було.
Бачиш? Дивись його, дивись, я їбав.
дивись, сфоткав?
А його не було.
Сфоткав його їбало?
Е, чого ти не трогаєш, чувак? Я, я що, при чому тут?
Бля, не було.
Тихо, тихо. А вон у нас є колеги. О.
А бачили ви
Peace, брат.
Бачили ви телефон кинули?
Порвем.
Що чекаєш, е, ти? Руки забери, блін.
Чуєте мене? Сідайте в автомобіль, їдемо на Бельведерську.
Сідай в машину і нормально їдь в участок, блін.
Конечно, їду.
Поїдь, блін.
Так, куди поїдемо?
Юр,
Давай, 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 давай. А все лишають з тобою. А де Віталій? Одеський вернеться?
Не вміє себе хамло вести, блядь, нехай відповідає тепер.
Їдемо, ми за вами їхали.
Міський відділ поліції.
Куди, де це? Яка вулиця?
Вулиця, адреса.
Бельведерська, давайте ми за вами їдемо.
Пошептіться там. Бородатий, пошепти. Кросовки охуєнні.
Сто процентів, чувак. Навчися пити.